В пічці потріскують дрова, а парочка котів на руках у господині своїм муркотінням додають атмосфери казковості. Власниця оселі вміє повернути час на кілька століть назад. Чарівна паличка Міли Поворознюк – її образ.
Це ще з минулих колекцій, це спідниця Анна, блузка Елізабет та жилет суфражистка.
Увесь одяг, який носить вінничанка, це речі власного бренду. Не будучи професійною швачкою, за допомогою інших майстринь запустила виробництво ексклюзивних суконь в стилі дівчата Гібсона та суфражистки. Прототипами моделей стали раритетні сукні та костюми з її унікальної колекції.
Я колекціоную не, ну, не новоділ, тому що новоділ я можу і сама зробити. Тому я завжди в пошуках таких старих речей. На жаль, в Україні їх збереглось дуже мало, в першу чергу через більшовицький терор, тому що дуже багато інтелігенції, яка носила тоді в Україні такий одяг, було винищено, чи вони змушені були виїхати. Відповідно, всі ці речі я замовляю з-за кордону, зазвичай Америка та Англія.
Усі автентичні і мають свою столітню історію.
Сукня – це орієнтовно тисяча вісімсот дев'яносто сьомий — дев'яносто восьмий рік, дуже характерний ліф у неї, який і показує, що це приблизно ті самі роки, плюс доволі пишні рукава з такою як накидкою, теж популярні самі в ті роки, ну і, звісно ж, сам ліф, що додатково ем, такими корсажними косточками укріплений, не дивлячись на те, що вони завжди носили корсажі, корсети в той час, все одно вони ліфи такі зазвичай укріплювали для того, щоб сукня не зминалась.
А ця легка, як хмаринка, білосніжна сукня належить до так званої прекрасної епохи. Це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століть.
Буквально за кілька років трапилась Перша світова війна, і, відповідно, все, що перед нею, здавалося а, таким мирним, чудовим життям, по якому дуже ностальгували. І ось такі ніжні, легкі сукні тоді були дуже популярні.
Усі ці сукні неабияк надихнули Мілу, тож вже планує нову колекцію одягу власного бренду.
Ця сукня – це класичний тисяча дев'ятсот восьмий — тисяча дев'ятсот десятий роки. Тут тоненьку шерсть ми маємо, і насправді таку шерсть дійсно важко знайти, тому ми, коли ми відшиваємо, ми шукаємо якісь аналоги, які доступні сьогодні і не за ціною крила літака.
Особливе місце в колекції належить подільській вишиванці з десяток сорочок, які носило не одне покоління жінок Вінниччини.
Вишита низі, і вона Кольорова. Особливість техніки в тому, що взагалі вона вишивається знизу, з ізнанки. Коли майстриня вишиває, вона бачить ось цей узор. І вже потім вона перевертає і ось це лице.
Клас.
І, відповідно, один стіжок зазвичай захоплює там дві, три, максимум чотири ниточки. Ось тут ці масічки, це все ці стіжки. І потрібно рахувати кожну ниточку тканини, щоб зробити ось цей узор.
Нещодавно Міла презентувала лінію одягу «Соняшник». До неї увійшли репліки гардеробу наших прабабусь. І вже днями світ побачить нові творіння вінничанки. Опублікувати їх ретро-дизайнерка обіцяє на сторінці власного бренду в соцмережах.